Друзі, всім доброго дня! Ви купили в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Volvo V шістдесят дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель, на автоматичній коробці надійний гідротрансформатор Aisin японський. Тут двигун стоїть з модифікацією D три, вольвовський п'ятициліндровий надійний мотор мільйонник, можна так сказати. Автомобіль чистий дві тисячі дванадцятий рік, з оригінальним пробігом двісті п'ятнадцять тисяч. Пізніше покажу вам всю сервісну історію. Також надам він-код для перевірки, перевіряйте по карвертикалах, будь-де завгодно. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, ми його повністю розмитнили, сертифікували, легенько автомобіль сполірували, також почистили легенько салон і вже знімаємо відеогляд для вас. Автомобіль по кузову все рівненький, без сколів, без царапин, без м'ятин. Стоять гарні легкосплавні, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, зимова резина хороша, резина вся одинакова, тормозні колодки, бліни, все в гарному стані. Також по приїзду в Україну я автомобіль повністю обслужив, поміняв масла, фільтра. Новому власнику нічого не потрібно робити. Ось так автомобіль виглядає, показую вам його по правій стороні. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, присутній безключовий доступ по всіх дверях, складання, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультируль. Комплектація автомобіля Ocean Race, хто як називає, Ocean Race. Дуже такий гарний колір, як в нас в народі говорять, сіра мишка. Також присутні задні партроніки, всі, всі логотипи D три, V шістдесят, Volvo, все на місці. Задні стопи в нас в гарному стані, не почухрані, не потріскані, без, без запотівань. Вікна в нас так, також, також з заводу заламіновані, притоновані. Також присутні хромовані релінги зверху. Вся резина в нас одинакова, легкосплавний диск у нас без бортюрки, не почухраний, не подертий. Всі диски легкосплавні в гарному стані. Також присутні задні партроніки, подивіться на стан вихлопної труби. Вся екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав, не шив. Також подивіться на днище автомобіля, днище просто як нового автомобіля. Рычаги в нас ідуть алюмінієві. Цей автомобіль я викупив приватної особи в Швейцарії, дуже дорого за нього там заплатив. Автомобілі в Швейцарії, друзі, вартують немалі кошти, якщо порівняти там зі Швецією, з Норвегією, де все приїжджає ржаве та гниле, закрашують з балончика чи піскострують. Я тільки займаюся автомобілями зі Швейцарії, зі Швейцарії. Там автомобілі вчасно обслуговують, проходять автомобілі вчасно сервіс, техогляди. Тому за хороший автомобіль потрібно заплатити.
Пізніше вам покажу його товщиноміром. По автомобілю присутньо три косметичних підкраса в районі сто шістдесят двісті мікрон. Це нічого, друзі, страшного немає, автомобіль не новий. Можливо, якісь, можливо, були якісь подряпини, царапини, підлакували. Їм потрібно пройти в Швейцарії техогляд, бо якщо є якісь царапини чи подряпини, вони не можуть пройти техогляду. Показую вам по лівій водійській стороні автомобіль. Подивіться, він просто як новий, світиться просто кузов. Також автомобіль по лівій стороні без м'ятин, також без царапин. Все в гарному збереженому стані. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому С Т О, будь-де завгодно. Так, покажу, показую вам передній легкосплавний диск, також, що всі диски вам, як так я казав у відео, всі в гарному збереженому стані, не поцарапані. Тормозна система, подивіться, тормозна система просто нова. Також задні показую тормозні бліни, колодки також в гарному стані, диск також в гарному стані. Зразу, друзі, надаю вам він-код для перевірочки. Перевіряйте по він-коду. Датчик світла, датчик дощу, все присутнє по автомобілі, дуже багато функцій Volvo. Volvo славиться своєю безпекою, надійністю, комфортом, економічністю. Цей автомобіль дуже комфортний в їзді, драйвовий. Кузова в них не гниють, кузова в них дуже сильні, оцинковані, двойний пакет стекол, шумоізоляція просто на вищому рівні. Так, друзі, складання підігрів дзеркал, ще раз нагадаю, дублюючі поворотники, підігрів дзеркал, безключовий доступ, дуже удобна функція. У мене ключ в кармані, бачите, закривається, нажимаю, складається. Ще раз. Все відкривається, все працює, друзі. Так, перейдемося по салоні, покажу вам дверну карту салону. Подивіться на дверну карту, вона ніде не почухрана, не подерта. Присутня така біла стрічка в комплектації Ocean Race. Бачите, друзі, присутні тут такі з водійської сторони такі наклеючки Volvo Ocean Race, Ocean Race, хто як називає. Присутня система сіпс, також чотири стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркал. Все по автомобілю присутнє. Також знизу ржавчинки нічого немає, ще раз нагадаю. Автомобілі зі Швейцарії в гарному стані, вони не ржаві. Також присутні накладки на порогах Volvo Ocean Race, також такі стильні. Пластмаса в нас не зацарапана, не почухрана. Подивіться на сидіння водія. Воно не шилося, не красилося, десь є малесенька тріщинка, я його не шив. Все показую вам чесно, відкрито, так як є. Також сидіння, таку білу стрічку, так дуже стильно зроблено.
Так, електричний ручник, регулювання світлом, відкривання бензобаку, підсвітка, протитуманні фари собі регулюєте під ваш стиль їзди. Також електричний ручник, все працює. Такі в нас присутні коврики з таким желізною вставочкою. Знизу під ковриками все чистенько, нічого не витоптано, не подерто. Так. Зараз, друзі, заведемо автомобіль, покажу, як заводиться. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Клімат-контроль у нас заправлений. Тут також засвічується навігація Volvo Ocean Race. Бачите, ключа я не вставляю, автомобіль заводиться без ключового доступу, все чітко. По автомобілю присутні два ключі. Так, подивіться на стан керма. Воно також не шилося, не красилося, просто як нове кермо. Дуже в гарному збереженому стані. Кожна кнопочка, нічого не затерто. Також регулювання круїз-контролем, додавання музики. Також є заводський Bluetooth, можна собі підключати телефон до Bluetooth, дуже є що комфортно. Дуже багато функцій Volvo. Citi Sefeti, частична охрана. Все присутнє по автомобілю. Тут дуже багато настройок, настройки автомобіля, система поддержки автомобіля, водителя, системної настройки. Ну, дуже багато. Volvo — це насамперед безпека, комфорт, ще раз нагадаю. Тут також присутні два таких підстаканничка. Тут присутній підлокотник, A U X, U S B, підігріви сидінь. Тут також підігріви, все працює, дуже, дуже добре буде зимою. Друзі, показую вам пробіг двісті п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів. Потрібно замити, е, залити омивач, сигналізує нам, ніяких помилок, чеків немає, вісімдесят кілометрів запас ходу. Пізніше вам, пізніше вам покажу автомобіль в їзді, як переключає надійна автоматична коробка гідротрансформатор Aisin. Так, перейдемося до заднього ряду, покажу тут також по задній частині безключовий доступ. Подивіться на задню ліву дверну карту, вона також ніде не почухрана, не подерта, десь є малесенька коцочка ось тут. Це нічого страшного, друзі, немає. Ви повинні розуміти, що автомобіль не новий, він не зі салону, десь, десь мінімальна якась коцочка може бути по автомобілю. Також по пройомах нічого ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано, всі болтики, все на місці. Також задні сидіння, подивіться на їх стан. В гарному збереженому стані, власник автомобіля не курив, стеля у нас також в гарному стані, не прокурена, не поцарапана, собак не возили. Також є взаді підлокотник, також є два підстаканечка, можна собі поставити, поставити, дуже удобно сидіти. Коврики в нас всі в гарному стані, також є взаді карманчики, можна собі щось положити. Також пластмаса в гарному стані, не зацарапана, не почухрана.
Пока-, показую вам такий вид спереді автомобіля, подивіться. Він просто на свої роки в дуже гарному, гарному та збереженому стані. Таких автомобілів у нас, друзі, мало в Україні з таким правильним та хорошим двигуном вольвовським, а саме п'ятициліндровим з модифікацією на сто двадцять кіловат. Так, показую вам задній багажник. Присутня у нас полочка. Полочка лежить вдома, я її положу, так як автомобіль приїхав з полочкою, я так його і продаю. Полочку я зняв, просто вона лежить вдома. Тут також бокова пластмаса ніде не зацарапана, не про-, не почухрана. Гарний багажник. Тут також присутній номерний знак. Газові опори в нас в гарному стані, не ржаві. Тут також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав, друзі. Все вам розказую чесно, відкрито, так як є. Займаюся автомобілями вже не перший рік зі Швейцарії. Такі автомобілі Volvo я купляю. Вони дуже у нас зараз в Україні популярні. Тут також ніде ржавчинки, нічого такого немає. Тут також під кришкою багажники, багажнику ржавчини нічого немає. Дах у нас також в гарному стані, без м'ятин, без царапин, без колів. Тут також безключовий доступ. Показую вам праву дверну карту, друзі. Подивіться, вона також в гарному та збереженому стані. Також по пройомах ніде не зацарапано, не почухрано. Пластмаса також в гарному стані. Забув вам, друзі, сказати саме ключове. Є таке місце для дітей, в кого діти, дуже комфортно та удобно. Не всіх Volvo воно є. Воно складається, закривається назад. Так, надам вам він-код зі стічки. Перевіряйте, фіксуйте також. Безключовий доступ, підігрів дзеркал. Також. Тут також система сіпс присутня. Накладочки Volvo Ocean Race. Також по пластмасі не зацарапано, не почухрано по пройомах, ремнем безпеки не побито. Тут також сидіння пасажира, подивіться на його стан. Також є на сидіннях Volvo Ocean Race така, так вибито стильно. Пластмаса спереді в гарному збереженому стані також. Так, друзі, зараз покажу вам сервісну історію автомобіля. Дуже багато книжок по Volvo. Я переглядав собі, то трошки розкинув. Так, останній пробіг автомобіля на двісті вісім тисяч триста двадцять п'ять кілометрів у двадцять четвертому році, друзі. Вся оригінальна ось така сервісна історія автомобіля. Він-код я вам для перевірочки надав. Перевіряйте, фіксуйте. Так, зараз ми автомобіль проб'ємо на лакофарбове бистро покриття. Покажу автомобіль на лакофарбове вам покриття.
Починаємо з капоту. сто вісім оригінал, сто десять оригінал, сто вісім оригінал, крило у нас сто тридцять шість оригінал, сто сорок один оригінал. Ось ця дверочка у нас підлакована, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят шість, сто сорок один оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто тринадцять оригінал, дев'яносто два оригінал, сто п'ятдесят дев'ять, щось погано приложив, сто шістдесят чотири, сто п'ять оригінал, сто сім оригінал, сто десять оригінал, сто двадцять оригінал, дах у нас сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять оригінал. Задня кришка багажнику сто тридцять два, сто двадцять сім, сто шістдесят вісім. Це крило також легесенько підлаковано, сто п'ятдесят шість, воно практично б'ється в норму, сто вісімдесят. Просто напил лаку. Дверочка у нас сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят два. Цю, цю також робилося, можливо, крило і легенько запилили, напилили на дверку. сто вісімдесят, сто п'ятдесят шість. Це практично сто п'ятдесят шість б'ється в норму. Так, ось ця дверочка у нас сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять три. Друзі, косметично фарбоване ось це крило. Ось це крило заднє і фарбована, фарбована водійська дверка. Три косметичних по автомобілю підкраса. Це нічого, друзі, страшного немає. Автомобіль, ще раз нагадаю, не новий. Також їздила, їздила людина, експлуатувала автомобіль. Можливо, десь царапнула. Якась подряпинка, царапинка. Їм потрібно це в Швейцарії зробити, техогляд пройти, бо вони не зможуть, якщо не підфарбують, пройти техогляд. Це просто косметика. Головне, щоб не було по автомобілю шпаклівки. Так, зараз заведемо автомобіль, покажу, як працює двигун ще раз. Відкрию вам автомобіль під капотом, покажу. Під капотом, ще раз нагадаю, у нас класний надійний двигун мільйонник, Volvo, п'ятициліндровий, двохлітровий вольвовський двигун з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор. Автомобіль у нас сухенький, турбіна, нічого не в маслі, ніяких потьоків масла, нічого немає. Дуже гарно двигун працює, подивіться, як він муркоче, просто ідеально працює.
Так, дозакрию капот. Ось такий, друзі, класний автомобіль. Двигун просто працює ідеально. Одні з найкращих двигунів, я рахую, в зарашній час по надійності. Так, зараз ми, друзі, проїдемося автомобілем. Покажу, як працює автоматична надійна коробка передач гідротрансформатор. Друзі, ми пристібаємося. Сигналізує, що нам потрібно пристібнутися. Включаємо на драйв, ніякого пинка ні на холодну, ні на гарячу немає. Автомобіль гарно рушає плавно. Так, даємо трошки газу, дивимося на обороти. Автоматична коробка спрацьовує чітко, рівненько, ніяких пинків, ривків, нічого немає. Так, виїжджаємо ми на трасу. Друзі, ми знаходимося в місто, місті Радивилів, Рівненська область. Також забув сказати, друзі, у нас доступна доставка по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Зараз такий час, що люди не можуть приїхати, автомобіль сподобався, але ми це все допомагаємо. Також ми надаємо повністю пакет документів, робимо, робимо вам договір купівлі-продажу вже і вже домовляємося про доставку автомобіля вже більш детально по телефоні. Сигналізую, що потрібно залити омивач. Запас ходу у нас вісімдесят кілометрів, друзі. Автомобілем ми проїдемося. Автомобіль класно набирає, автомобіль драйвовий. Я легенько просто жму педаль пол, і автомобіль просто летить як самольот. Зараз ми розвернемося трошки. Такі у нас краєвиди. Знаходимося, ще раз нагадаю, в маленькому місті Радивилів, що є на Рівненській області. Так, друзі, показую вам ще раз автоматичну коробку передач. Ми зараз набираємо автомобілем. Автомобіль просто динамічний. Дивіться, зараз ми попробуємо обігнати. Він просто самольот. Нажимаєш, просто швидкості не відчуваєте. Це дуже комфортний та надійний автомобіль. Всім дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Також я залишу посилання під відео. Підписуйтесь, коментуйте. Завжди читаю ваші коментарі адекватні. Хто пише адекватні коментарі. Ціна даного автомобіля, забув сказати вам, друзі, одинадцять з половиною тисяч доларів. Торг по автомобілю мінімальний. Я рахую, що це ціна адекватна за автомобіль. Всім дякую за увагу, друзі. Всім па-па, всім до зустрічі, всім мирного неба.